Всім привіт, друзі, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам цікавий Ford C-Max, про який в мене було вже відео. Було не про цю автівку, а про іншу. Я розповідав про те, що машина мені дуже сподобалась в ходу, і тут пригнали наші знайомі такий автомобіль. Я зараз вам її покажу поверхнево. Якщо захочете, то через мене будете тримати зв'язок. Я вам скину номер телефону власників цього автомобіля. Ford C-Max, 15 рік. Рестайлінг, як ви бачите, дуже цікава автомобіль, дуже цікавий в ходу. На класній комплектації має парк-пілот повноцінний, бачите, по 6 парктронів в передньому і задньому бампері, легкосплавні, денні ходові. А тут камера всіх асистентів, попередження про зіткнення, полоса і все решта, тобто дуже потужний по комплектації. А має також чистий 15 рік, 2 літра дизель, автомат, 110 кВт, 150 сил, 4 склопідйомники, складання дзеркал, шкіряне кермо присутнє в нього. Ну, звичайно, що є круїз-контрол присутній. Так, світло у нас автоматичне присутнє. Тут коректор і туманки вмикається, автомат PowerShift, велика навігація, підігрів лобового скла, підігрів керма, двохзонний клімат-контрол, все працююче по автомобілю, підлокітник, отакі у нас ці є Bluetooth, звичайно, все, що потрібно, навіть є підзарядка ключа для підсилення сигналу, все присутнє. Гарно грає акустика, 6 подушок airbag і гляну зараз, можливо, є і для ніг водія. Ні, для ніг водія немає. Дуже гарно тут збережено, бачите, підлога, все решта, нічого не витрато, оригінальні коври. Автомобіль сервісувався дуже добре, він з Швейцарії приїхав. Хто їздив на C-Max, той мене зрозуміє, чому автомобіль мені так сподобався, чесно сказати. Якщо брати всіх його конкурентів, то цей автомобіль в ходу один з самих приємних автомобілів свого класу в ходу. Я не буду казати, що це найкращий автомобіль, чи він там самий-самий супер-пупер. Ні, але в ходу, тобто відчуття від автомобіля на хорошій комплектації, на дизельному двигуні він прямо таки буде давати кайф в користуванні. Мінівенчик такий собі невеликий на автоматі, чудово підійде для дружини, для сім'ї, для будь-яких потреб і подорожей. 2 літра дизель, 15 рік, я вже сказав, 224 тисячі має оригінального пробігу. Ось він код. Косметично в дуже хорошому, збереженому стані. Кермо прямо виглядає, я не знаю, ну, Дуже-дуже гарно. Кермо виглядає, не скажеш, що по ньому такий пробіг, а виглядає на набагато менший пробіг. Є цікаві такі плюшки. Взагалі, обов'язково про C-Max зніму конкретне відео з його кліренсом, з його ходовими якостями. Дуже прикольна рульошка в цього автомобіля в зв'язку з незалежною підвіскою позаду, і він веде себе ну неймовірно комфортно і м'яко на 16 колесах. І виглядає автомобіль досить таки гарно. Хороший європеєць, хоча в Америці кузов, в принципі, точно такий самий, і дуже багато їх є електричних цих фордиків. Гарний багажник. Ну, взагалі, я ж кажу, така приємно збережена автівка, все масивне, хороша в нього безпека, активна і пасивна. Не кручені болти. Я зараз покажу так швиденько. Пройдусь по лакофарбовому, по кузову, щоб ви побачили його фарбовані чи не фарбовані елементи. Задня арка, двері. Так, пристрелюємо до даху. Дах ось так виглядає, не фарбовано поки що нічого. Швиденько пройду для того, щоб не затягувати вам часом. Щоб ви бачили, що по автомобілю так, що не так. Якщо він вам цікавий. Друзі, ясно, що то не новий автомобіль і на ньому однозначно будуть сліди використання, і ви приїдете, ви їх побачите, але зважаючи на пробіг і все решта, тут мінімальні сліди використання по ньому помітні. Він дуже гарно зберігся. Швейцарські дороги не дали йому, як то кажуть, прикурити, і водій був там, власник був, наскільки я розумію, досить адекватним. Приїдете, зробите комп'ютерну діагностику, передивитеся його стан і підтвердите, звичайно, що мої слова, тому що автомобіль дуже в непоганому косметичному стані. Цікаво, телефонуйте. 13 тисяч доларів його ціна. Ціна буде з сертифікатом, 2 літра дизель на крутезній комплектації. Парк-пілот, легкосплавні, безключовий запуск, кнопка старт-стопа, круїз-контрол, камери асистентів присутні в нього по безпеці, 4 підйомничка. Дуже, я ж кажу, приємна автівочка в користуванні і в ходу. Блютузи, все решта присутнє. Тут у нас є, бачите, вже модерново так зроблено два USB вихода. Можна заряджати телефон, можна тут охолоджувати свою пляшечку віскі.
Якщо ви п'єте віскі, якщо п'єте воду, тоді пляшечку водички. Підігрів керма, я вже сказав, лобового і все таке подібне. Цікаво, він в Рівному. Наберіть, приїдьте, зацініть стан. Ну, дійсно, бачите, як зберігся. Нічого не порвалось. Кермо, от тут є такий мікро-мікро момент, але з відстань такої кермо виглядає супер. Але дійсно сліди використання мінімальні, але присутні. В ходу дуже приємна машинка. Не часто сідаєш в сімейний мінівен і отримуєш насолоду від користування ним. Потужний дизельний двигун, гарно працюючий робот. Це роботизована коробка. Багато хто їх побоюється через вартість ремонту, але наскільки всі кажуть, що ці саме на двохлітрових дизельних проходжують досить таки великий кілометраж. Так, я не зняв стояночний тормоз, перепрошую, друзі. Тому так, якщо вона вам цікава, вона знаходиться в нас в Рівному. Приїдьте, подивитесь, заціните, придбаєте.